Сьогодні проблема християнства, вона в тому, що від християн залишається тільки одна назва. Чому? Тому що якщо подивитися на апостолів, які показали нам приклад вогненного такого християнства, за Ісуса Христа вони готові були там і померти, і своє життя віддати, то сьогодні християни – це просто плоть ходяча, тілесні, душевні, плотські, емоційні матеріалісти, які не люблять читати Біблію, не люблять вивчати Слово Боже, і перегляди в інтернеті набирають не християнські пісні і проповіді Божих людей, а набирають різні аналітики, політики, блогери, і християни фанатіють від цього світу. А Біблія, Бог та його воля не цікаве. І тому прийде антихрист, тому що тілесні, плотські віруючі, вони готують їм шлях. Будьте учнями Христа.